Levchenko, "Свобода", двісті двадцять третій округ, місто Київ. Я як київський мажоритарник, двісті двадцять третій округ, Шевченківський район, центральне місто Києва, вже роками борюся за те, щоб Верховна Рада України нарешті врегулювала це питання, тому що до мене є десятки звернень і продовжують надходити десятки звернень моїх виборців, які говорять про те, що, власне кажучи, умови проживання людей в багатоквартирних будинках, де, де присутні хостели, є нестерпними. І люди просто, ну, просто, власне кажучи, мучаються в своїх, в своїх власних квартирах, замість того, щоб хоч трошки відпочити після складного робочого дня. У нас сьогодні в законодавстві взагалі це питання не врегульовано, через те, що у нас, через це у нас є тотальне засилля абсолютно незаконних хостелів, які руйнують якість життя більшості українців, які проживають в відповідних будинках, в багатоквартирних будинках. Я сподіваюся, що Верховна Рада сьогодні нарешті це проголосує. Разом з тим, я не погоджуюся з тим визначенням, яке тільки що було зачитано попереднім виступаючим депутатом. Я вважаю, що це визначення взагалі не вирішує проблему жодним чином. І все ж таки я наполягаю на тому визначенні, яке був прописаний в нашому законопроекті, в моєму законопроекту альтернативному, попередньому. Але разом з тим, я наголошую, разом з тим, що я вже роками борюся за це питання, я абсолютно переконаний сьогодні, як народний депутат України, як громадянин України, що Верховна Рада України не може і не має права обговорювати будь-що, крім того факту, що сьогодні країною керують мародери, покидьки, які просто-напросто розкрадають армію, розкрадають державу і на біді свого народу, на біді свого знедоленого народу, які віддають останні копійки, які посилають своїх дітей, онуків на фронт, збагачуються, купують собі нові тачки, як вони самі це сказали, маєтки купують собі, яхти, пароходи купують собі, почуваються себе дуже добре, поки більшість українського народу мучається. Так от ми зараз маємо закінчити розгляд цього законопроекту, тому що ми в нього ввійшли вже два тижні тому. Треба закінчити, треба за нього проголосувати. Але я переконаний в тому, ще раз наголошую, як народний депутат, як громадянин України, що більше, крім цього, от більше після того, як ми за це проголосуємо зараз, ми не маємо права взагалі говорити про будь-що, крім тих фактів, які вчора були опублічені. Розмови про будь-що інше, це буде, власне кажучи, показувати, що Верховна Рада України, як колективний орган, є співучасник оцих всіх злодіянь. І це не якісь, знаєте, навіть корупція якась така, є багато різних типів корупції. Я наголошую, це розкрадання державного бюджету, наживання на армії під час війни. За це всіх цих покидьків треба розстріляти. Я вважаю, що їх треба спочатку ще тортурам піддати дуже суттєвим, а потім розстріляти.
Levchenko, Свобода, двісті двадцять третій округ, місто Київ. От скажіть, будь ласка, от ви заступник міністра оборони, ви військова людина, так? Ви зараз виступаєте з трибуни Верховної Ради України. Я до вас звертаюся як народний депутат України, так, за якого голосували українці. Я прошу вас, я вимагаю від вас дати оцінку тим фактам, які були оприлюднені вчора ввечері журналістськими розслід-, журналістськими розслідувачами щодо розкрадання грошей державних в, на армії, щодо того, що ваші побратими в Збройних силах України недоотримували відповідні матеріальні засоби, які вони мали би отримувати, через те, що окремі особи на найвищих державних посадах розкрадали ці гроші і купували собі предмети розкоші. Як ви до цього ставитесь і що ви вважаєте має бути зроблено з цими особами в умовах фактичної війни проти Російської Федерації? Будь ласка, я хочу почути від вас відповідь. Дякую.
Дякую. І нагадую, що ми розглядаємо проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо військових звань військовослужбовців. Будь ласка, і мікрофон включіть. Завершили, так? Тоді, колеги, я запрошую до співдоповіді.
Levchenko, Свобода, двісті двадцять третій округ, місто Київ. Я зараз звертаюся до доповідача. Доповідач сказав, що нібито перетворюємо якусь політику і так далі, ранкове засідання. Пане Іване, цей законопроект правильний, він важливий, і ми будемо за нього, я особисто, Свобода, будемо голосувати за в першому читанні. Там треба трошки допрацювати до другого читання, але будемо голосувати в першому читанні. Пане Іване, я вас зараз питаю, я вас зараз питаю, як народного депутата України, так, представника українського народу в Верховній Раді України. І я, не, не, не шукайте, не, не шукайте всюди якийсь цинізм, всюди політику, бо є деякі народні депутати, які справді просто-напросто, знаєте, обурені і шоковані тим, що відбувається. От скажіть, будь ласка, ви особисто, ви вважаєте, що Верховна Рада України може спокійно далі зараз продовжувати розглядати всі ці законопроекти після того, якщо вся країна побачила вчора і почула, і що зараз люди бачать? Про яку взагалі реформу армії, стандарти НАТО можна говорити, коли найвищі посадові особи держави розкрадають е, гроші армії? До чого тут політика чи вибори? От ви, як народний депутат, скажіть свою власну думку. Я вважаю, що не може Верховна Рада працювати в такому режимі.
Я скажу свою думку, я її не приховував публічно. В даному випадку як народний депутат і як громадянин. Жодних повноважень комітет мені не доручав коментувати розслідування Bihus.Info. Я так розумію, ви в даному випадку посилаєтесь на нього, коли говорите, що вся країна побачила. Правильно я розумію?
Правильно, да? Ну, просто ви не сказали, то я думаю, що ж мені коментувати. Я просто спираюся по своїх висновках в зв'язку з тим, що ми бачили два виступи від Юлії Володимирівни Тимошенко на цю тему і один виступ від Радикальної партії, де колеги-депутати один пропонував розстріляти президента, а другий оголосити імпічмент. То я просто точно не знаю, що ми конкретно обговорюємо. А, ну, розстріляти взагалі в нас таке не передбачено в Кримінальному кодексі, а імпічмент у нас вичерпно виписаний в статті сто одинадцять, нам навіть немає потреби приймати якогось профільного закону. Якщо є три четверті голосів наразі для а, усунення президента з посади, то які проблеми? Якщо нема, то давайте не будемо просто сотрясати, сотрясати повітря якимись голословними обвинуваченнями. Стосовно bihus punkt info. Я ознайомився роботу журналістів.
Будь ласка, тридцять секунд, завершуйте.
Ну ладно. Я, відповідаючи на наступне питання, можливо, дам розгорнуту відповідь. Я детально ознайомився з роботою журналістів, з великою повагою, до речі, ставлюся до цієї групи журналістів-розслідувачів. Ми спостерігали останнє розслідування по Сімочка, і я дотримувався тієї самої позиції, яку буду дотримуватися зараз. Ми будемо очікувати реакції правоохоронних органів. У нас створені монопольно уповноважені незалежні антикорупційні, зокрема, структури, які можуть дати цим матеріалам оцінку. Водночас, якщо коментувати...
Дякую.
Левченко, "Свобода", двісті двадцять третій округ, місто Київ. Ну, по-перше, я, з одної сторони, радий, що з нашої президії, можливо, вперше за останні чотири роки лунають заклики неодноразові дотримуватись Закону України "Про Регламент Верховної Ради України". Я, правда, шкодую, на жаль, що цей заклик з'явився тільки сьогодні після опублічування вчорашніх розслідувань журналістів bihus punkt info. І чомусь зараз раптом згадали про те, що треба виступати виключно по темі. Розумієте? Тому що регулярно в цій залі всі, кому не лінь, виступають не по темі, зокрема депутати з фракції більшості, неодноразово. І, до речі, сьогодні вранці, пані Ірино, неодноразово виступали не по темі, буквально кілька годин тому, але чомусь тоді не згадували. А тут раптом, коли, коли починають народні депутати нормальні згадувати, що не можна просто сидіти у Верховній Раді і робити вигляд, що нібито нічого не відбувається, і просто далі розглядати законопроекти, а треба постійно нагадувати взагалі-то про те, що у нас в країні відбувається якийсь жах тотальний, тотальний жах, коли найвищі посадовці розкрадають армію в воюючій країні. Тут, бачите, про Регламент згадали. Ну, добре, по Регламенту. Я е, скажу вам щодо цього законопроекту. Законопроект, е, якщо говорити про його потребу, напрямок основний, правильний. На жаль, він багато в чому недоопрацьований, до нього є дуже багато питань.
І тому я особисто і депутати-свободівці, ми будемо за нього голосувати "за" в першому читанні і будемо подавати поправки до другого читання. Це у тому випадку, якщо він пройде. Бо швидше всього він в першому читанні зараз не пройде, тому що немає голосів. І отут я ще раз вказую на фарисейство, на відверте фарисейство і просто блюзнірство представників більшості, конкретно по цей законопроект, шановна президія, так? Коли тут доповідач говорив від партії Бе Пе Пе, доповідач говорив про те, що немає голосів, немає голосів, він закликав депутатів прийти в зал і так далі, закликав не виступати не по темі, а закликав зібратися міцним кулаком і проголосувати, так? От тільки якщо ми подивимось, як було голосування до обіду, як було голосування до обіду по ще одному законопроекту, який стосується армії, і, до речі, той самий доповідач від Бе Пе Пе теж його доповідав, і теж закликав, щоб депутати від Бе Пе Пе, від депутати всі зібралися і проголосували, і там клеймив позором тих, хто не збираються, то ми побачимо, що з фракції Бе Пе Пе ста тридцяти п'яти людей голосували шістдесят п'ять, менше половини, так? Так оце ви, як у всьому у вас виходить, ви говорите одне, а дієте зовсім по-іншому. Ви розказуєте «армія, мова, віра», ви розказуєте, що в країні немає грошей, а ви ці гроші розкрадаєте. А потім розказуєте бідним людям, що, вибачте, немає як за медицину заплатити, за освіту немає заплатити, що там паски зав'язати. Ви просто постійно брешете. Мародери під час війни. Покидьки. Крапка.